Ми живемо в умовах постійної терористичної загрози. Все, оця от межа перейдена, і все, що ми бачимо і споглядаємо, ми розуміємо, що ворог Російська Федерація в особі Путіна та його терористичних банд, що діють на території України, не зупиняться. Для них сьогодні немає червоної лінії. І це змушує нас сьогодні на відповідні дії. Перш за все, я хочу зазначити, що за останні кілька тижнів нами надзвичайно активно налагоджено співпрацю між підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій, Міністерства внутрішніх справ, Національної гвардії, Прикордонної служби і підрозділів Ес Бе У. Треба визнати, що протягом останнього часу до, скажімо, і мого вступу на цю посаду така співпраця була, м'яко кажучи, дещо, ну, загублена. І, безперечно, за моїм наказом, підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій переходять на період от цих, цього часу травневих, травневих днів, назвемо це так, на посилений режим чергування, власне, на виконання доручення прем'єра і міністра внутрішніх справ. Постійно в цей період буде знаходитись п'ятнадцять тисяч працівників і особового складу Де Ес Ен Ес, які будуть готові в будь-який час відреагувати на будь-які надзвичайні ситуації або ж техногенні виклики в разі їх виникнення, і приблизно п'ять тисяч одиниць техніки буде залучено до цих процесів. Тобто на сьогоднішній день я можу стверджувати, що, враховуючи ось той, в тому числі координацію дій усіх силових підрозділів, ми готові в будь-який час виконати поставлені задачі. Ну а що стосується останнього, то, безперечно, це питання профілактики, це питання попередження населення про те, яким чином потрібно себе поводити в разі під, знаходження підозрілих предметів, підозрілих людей. І це питання також полягає в комплексі дій і Де Ес Ен Ес, і Міністерства внутрішніх справ, і, звичайно, Служби безпеки. Тому це розуміння абсолютно знайдене, і ми діємо сьогодні спільно однією командою.